Майже три тисячі пострілів виконав лише один екіпаж САУ «Цезар» на Покровському напрямку. Гармаші сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади імені Анни Київської пройшли навчання у Франції. Бійці кажуть, що там були приємно здивовані підготовкою наших артилерістів. Тож, як бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади стримують окупантів на Покровському напрямку, у сюжеті наших колег з Армія ТІВІ.
Гармата!
Вітаю! Армія ТБ сьогодні в гостях у сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Це самохідна артилерійська установка «Цезарь». Хлопці кажуть, що валять постійно і дуже багато снарядів уходить, щоб стримати ворогів, які лізуть і лізуть на Покровському напрямку.
У нас вже близько дві тисячі вісімсот пострілів за короткий період часу. Стримуємо по мірі сил. Дав би ще Бог нам більше снарядів, то ми ще більше би їх.
Скачок може бути там і від п'ятнадцяти до, до ста десяти, до ста двадцяти з гармати.
Ого.
Тобто, да, да. Бували і такі, коли штурми йшли.
А що зараз вони активно лізуть?
Ну, я би не сказав, що активно, але вони, блін, ну, вони пробують, вони пробують щупати, наші слабкі точки шукати. От, але ж ми їх просто на самих підходах і знищуємо.
Піднімай жовту.
У вас посада, ви командир?
Командир гармати.
Як ви це, я бачу, тут все тут комп'ютер, як це все відбувається, там наведення на цілі, постріл?
Сама гармата – це гідравліка. Вона наводиться буквально за дві-три секунди і вже гармата наведена. Вона вже готова до пострілу. Одна кнопка, снаряд зайшов, порох запихнув, підняв, підняв.
Тільки це скільки секунд пройшло від введення координатів?
Хвили... Секунд десять і ми готові до пострілу, якщо ми тут на місці.
Розкажіть, що це по вам прилетіло?
Да, оце ми позбирали, ну якби це вам все наше.
Так, такі штучки, такі приколи прилітають по наших вогневих. Е, час від часу от, катушка,
Отака вона здоровенна.
якщо ви можете бачити, і згідно їх даних, вони кажуть, що вони вже можуть літати на двадцять п'ять-тридцять кілометрів.
Це саме оптоволокно?
Так, саме оптоволокно, е, з ними боротися тільки оружие е, дробове. От. Ну і тримати фарт. Не знаю, то тебе не... <laughs>
Тобто вас постійно має хтось цинкувати, типу що?
Ну так, звичайно, у нас постійно є людина, яка, по-перше, веде охорону вогневої позиції і спостерігач за повітрям.
З дробаком?
Да.
Гармата!